Всім привіт! Нове відео з новою парою головок М сімдесят два. Як ви бачите, от я вже заварив їх, бачите, картоночкою. Отака у нас ліва головка, потім ще покажу деякі моменти. І така у нас права головка. Це я підготовив такі шаблончики. Дивіться, от як у нас тут все класно. У мене таке відчуття деколи складається, коли я купляю, ну, якусь нову запчастину, пару якусь головок або ще чогось там, що ті люди, які колись вона їм попадалась в руки, ця запчастина, у неї було бажання <laughs> максимально завдати їй урону якогось, для того, щоб потім я погрався з цим. Чи у вас таке теж відчуття деколи складається? У мене ще по мотоциклах таке відчуття буває. Тому що, ну, ви самі розумієте, да? От, купляєш мотоцикл, там його заколхозять, його вб'ють, за ним не дивилися, його, можливо, там ніколи масло не дивились до нього, або там якісь потьоки е, масла, і ніхто на це не звертав увагу. Їздили, вбивали техніку до тих пір, доки вона їздила. Ну, так само і з цими головками. В даному випадку ліва попала в аварію, потім і правою стороною десь вдарилися добре. Ну вот. А ще є ще у нас любителі кастомайзингу. І оці любителі кастомайзингу отаке чудять. З рідкісними, дорогими деталями. Ось. Я шукаю ліві головки М сімдесят два. От запам'ятайте, це не К сімсот п'ятдесят, от з такими дванадцять ребер їх тут. І якщо хтось має на продаж, пишіть мені у приватні повідомлення, я залишу свій номер під відео. От, і я купляю такі головки, реставрую їх, якщо є потреба, і цю теж буду реставрувати. Як думаєте, чи реально це зробити? Напишіть в коментарях, що в даному випадку нам треба зробити. Нам треба це зачистити гарно і наварити тут оцей такий п'ятак, каблук, і відфрезерувати по цій площині, а також отут, щоб воно було, якби камера згорання залишилася такою, як треба. І плюс, е, якби, о, о, е, як сказати, степінь е, зжаття, вона залишилась такою, як має бути з заводу на М сімдесят два, а не інакшою, бо тому що оце, оце все, що було убрано, не знаю, по-перше, для чого, як, які ваші варіанти, от для чого це могла зробити людина. Е, У мене варіант, я подумав, що, можливо, поршень доходив сюди через якісь невідомі причини, можливо, поршень з іншого мотоцикла якогось був. Або ще які, можливо, ви варіанти напишіть, чому це могли зробити. І дивлюся, що це на болгарку не похоже, мені здається. Ви знаєте, таке щось як, ну і болгарка, і не болгарка, я навіть не знаю. Ось от, от так, згри... вигризло якесь чудо, <laughs> оце головку зсередини. Ну, сьогодні е, перша ціль моя, яка це вирізати з алюмінію, а не з е, картону заготовочки поробити в цю головку і цю також. Тобто зробити такі самі по шаблону, вирізати. Бачите, тут навіть е, треба буде наварити цю частину, заварити. Ну, зрозуміло, вичистити з середини, щоб було гарний круг під болт. А тут наварити навіть ребро прийдеться. І отут ще кусочок ребра прийдеться наварювати. Зараз, о, отут зубчик. Я їх відмив ззовні хімією, але от е, вона все рівно, її потрібно ще, я думаю, е, потім ми її чеснемо фрезером якимось бормашинкою для того, щоб оцей, якби, с, с, шар алюмінію, я забув, як він правильно називається, оцей верхній зняти, для того, щоб аргонно-дугова сварка добре варила. Ну і отут, звичайно, дивіться, які кусочки хороші. Хто... Я, ну, я догадуюсь, чому тут вирізали це. А, і ще отут, дивіться, от така. Я тут теж такі вирізав кусочки, підготую їх. От. І сюди. Це зробили для того, щоб підлізти ключем, відкрутити ці головки. Я не знаю, як цей діятель відкрутив отут ці, да, болти. От, один шаблончик мій упав. Но ці він викручував от іменно таким методом. Представте, це розрізав, якесь чудо хотіло достати ці болти і ці, да, воно, щоб долізти до грані. От такі кастомайзери. І я впевнений, що це і любителі, які здають у металолом ці головки, циліндри, також деталі мотоциклів. Бачив на свої очі, як мужик, якому привезли коробку в гарному стані, коробку передач на М Т десять тридцять шість. Йому привезли, я йому, ну, попросив, що якщо будуть якісь запчастини, я куплю дорожче, бо я займаюся мотоциклом, мені треба ці запчастини на свої якісь е, мотоцикли.
Сказав, що заплачу дорожче. І я приїжджаю, а він уже побив цю коробку. Але, ну, добре, що я приїхав вчасно, то хоча б шестерні не побив. То я забрав шестерні, забрав вали, здається, ще з тої коробки. Забрав собі. В дуже гарному стані були. Але от, от представ, тобто людина, яка, ну, не то, що для неї цінності немає, просто вона, як кажуть, варвар якийсь. То вона що бере? Вона бере просто б'є, бо там є алюміній, там є мідь, і для неї цінності немає, що то і сімдесят років, і що воно там на, на, на рідкісний якийсь мотор. І все. Тому не робіть такого. Якщо у вас є бажання здати в металолом, напишіть мені: Денис, за скільки візьмеш от таку, таку, таку річ. Ну там не тільки ці головки, бо це і самому важко дістати, можливо, десь знайти. Але от і інші навіть деталі, там головки на Дніпри, там циліндри, коробки, мотори, блоки, не знаю, там фари якісь чи ще щось, сигнали там. От я хочу його продати, не знаю ціну, скажи. І якщо для мене це буде мати цінність або важливе якесь, те, що я шукаю, я, звичайно, я куплю. Так що буду вдячний за будь-яку інформацію. Ось. Позаду за цими головками стоять акумулятори, які я продаю. Акумулятори старі, шестивольтові, два штуки від е, ну, МТшника. Стояли два на МТшнику колись, вони вже не, не годні. Але їх часто купляють у мене, ну, ну як, не, не часто у мене купляють, верніше купляють, якщо є. Е, для ну, реставрації мотоциклів вони з них роблять муляжі, всередину ставлять, е, якийсь, пакують акумулятор відповідного вольтажу, який їм треба, зазвичай це шестивольтова техніка. І відновлюють, можна так сказати, лишають оболочку стару, а всередину внутрянку замінюють. Так що, якщо вам цікаво, теж можете написати, чи вам треба такі акумулятори, чи ще якісь речі. Поможу знайти, придбати, чи, можливо, сказати, в кого є якісь необхідні деталі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте це відео. Ну і ви запам'ятаєте, якими зараз є головки, а потім покажу вам процес відновлення і підготовки цих деталей до обробки аргоном, а потім моєї. Я тут підібрав уже, зараз покажу вам з іншої головки ось такі кусочки. Це з головки К сімсот п'ятдесят, я повідбивав ребра. Зараз моя задача буде зробити з них, з цих кусків, порізати от на ті шаблончики, які нам необхідні для відновлення цих головок. Тож, далі буде. Підписуйтесь, до нових відео.